За публічного обвинувачення Львівської обласної прокуратури засуджено вісьмох членів злочинної організації. У період з лютого по травень 2023 року восьмеро мешканців Львівської області віком від 22 до 41 року викрадали персональні дані громадян та кошти з їхніх банківських рахунків. Для реалізації задуму вони запускали смс-розсилки та розміщували оголошення у соціальних мережах про можливість отримання допомоги. До повідомлень долучали посилання на фішингові сайти, які імітували офіційні сторінки банківських установ. Там потерпілі вводили свої справжні дані для доступу до онлайн-банкінгу. Таким чином, члени організації отримували доступ до банківських рахунків потерпілих та могли викрадати їх кошти. У подальшому обвинувачені виводили кошти через одну з мереж АЗС. Для цього вони додавали картки потерпілих до облікових записів бонусних карт АЗС і потім розраховувалися ними за паливо. Заправляли таким чином як свої автомобілі, так і транспортні засоби інших людей, яким пропонували паливо за зниженою ціною. Крім цього, заправляли пальне у каністри для подальшого його продажу. Встановлено, що таким способом чоловіки заволоділи коштами на суму приблизно 800 тисяч гривень. Організатору та співорганізатору злочинної групи призначено покарання у виді позбавлення волі строком на 10 років 6 місяців з конфіскацією майна. Ще двом учасникам 10 років ув'язнення з конфіскацією майна, іншим чотирьом 5 років позбавлення волі зі іспитовим строком 3 роки.